Що, товариші трудяги, одна свинка, а скільки фантастичної смакоти, да? Всім привіт. Так, ну що, е, вічно, як кажуть, ти показуєш е, е, продукти, не, не продукти, а е, ну, інших там виробників і так далі. А, а сам себе, значить, е, недооцінюєш. Е, Ви теж гарно все і з Маринкою і готуєте, і жарите, і коптите, і смалите, і все ви теж вмієте робити. Тож час від часу показуйте і свою продукцію. Маринка, зніми оцю всю красу, а я зараз піду ще під, під черевину принесу. Так, так, я тут.
Де?
Коротше, трошки, трошки накоптили. Е, покажу вам розріз просто. Ух ти, якось зараза десь прилетіла. Вроді би і прохладно сьогодні на дворі, а все одно ще літають, так сказати, зальотні тут а у нас є. Е, що, на, за, закололи свинку домашню, засолили, намаринували, закоптили підчеревину, сальце, реберце. Сьогодні ще поставимо на нічне копчення, у нас буде балик, шия і м'ясо вирізки із задка. Коротше, що я хочу сказати. Одні кажуть, що копчення це корисно, другі кажуть, що це погано. Ну, не знаю. Просто хочеш копченого, бери і їж. Не знаю я вам, що сказати. Коротше, по поводу копченого. Хоч ми і робимо цей продукт доволі частенько, то я вам скажу, що це не означає, що ми теж це копчене їмо капець як кожен день. Буває хочеться, буває, буває не хочеться. О. Так, в общем, дивіться, це у нас реберця отакі. Надіюся, видно, да, Марусь? Тут просто треба красу оцю побачити, розумієте? Це розріз оцей. О, хоп. Отакі, гля. Красавчики, да, які? Супер. Е, трошечки побалувалися із солью. М- менше трішечки почали кидати. Так, оператору першому. Держи, попробуй, що там. Трішечки менше солі почали кидати. Е, і це у нас, так сказати, нове копчення, тільки.
Клас.
Да? О! От на п'ятдесят грам зменшили солі, да?
Оце
А наскільки ти?
ні наскільки.
Не зменшувала? А, а що, що не так?
Ми менше маринували його по часу.
А, по времені.
Не так, як і зазвичай.
Оце маринація була троє.
Двоє, двоє суток.
Ребра двоє суток, да?
Да, ребра, іменно.
Ну, мене цим жінка займається.
Оце, звісно, капітально класно. М? Диви. Просто краса, ребра, мощ. Так, хорошо. Е, сало. Кажуть, що в Україні вже немає нормального сала. Хто це сказав? Просто. Ви мені скажіть, хто це сказав? Підніміться. Ось сало. Настояще дебеле українське сало. Копчене. Во. Вільха з буком. Виглядить усе так. І, коротше, є люди, які вміють вирощувати українське сало. Диви, яка красота. Просто. Щось наша поляндра там.
Це Артемика.
А, це Артем? Так, ну і що? Підчеревинка. Підчеревина теж. Е, цього разу ми чисто зробили таку вирізочку підчеревини. У нас обично була так підчеревина, і в кінці кусочок сальця ми оставляли. Ну, а цей раз вирішили зробити так, щоб от підчеревина був кусочок від початку і до кінця. Тобто, якщо людина починає різати від краю, то, відповідно, від одного краю до другого, е, якщо є прослойка, то вона й должна остатися. Так, зараз це тут зв'язочки.
Дай йому ребро.
Тьом! Іди, я дам тобі реберця, йди, син. Ну, ням-ням буде. Іди сюди, що? Почув мене? Обидели, да? Дорослі обидели. А ну, диви. Щас йому так м'яска вріжу. Диви, що в мене є. Все, не плач. На.
О, він упав.
На, на. Все, хороший. Бери. Ну все.
Він упав, глянь, щока крові.
Ну, я ж не буду це.
А.
На, на, попробуй. На. Все, а ну попробуй. Бо було б, каже, чого б то плакати. Ну, все. Коротше, щоб дитина не плакала, дайте йому трошечки е, смачненького м'яса.
Віддихати.
Да, від Д Х Т. Кстати, да, нам часто пишуть, типа, от ви там паштети робите, тушонки, е, ну не буду вже нести і показувати, все це теж є. Е, і питають, а діткам можна? Ну, кажу, ну що за це запитання таке, кажу. У мене троє, е, ну, у нас, да, і діти їдять абсолютно всі продукти, всю продукцію, яку ми робимо. І курячу ковбаску робимо, і, м, е, і, і свининку, і, коротше, лю- любе копчення, усе ми це діло вдома виготовляємо. Дивіться, яка краса. М? Супер просто. Усе виготовляємо. І самі їмо, і, і, і діткам, так сказати, теж даємо. О. У мене Макар особисто дуже любить курячий паштет. Прям обожнює, каже. Ну, ну капець. От нравиться йому і все. Хоча Маринка у нас е, такого нічого не їсть. Так, я не знаю, будеш таке жир- жирненьке сальце, ні?
Ні.
Я попробую. Клас. М. Гля, яка красота. Скажи. А тут взагалі ось три прослойки.
Угу.
Коротше, якось ото. Що вам ще? Ну, сало, що, що те сало розрізати? Воно красиве і так, і по виду видно. Ну, буде ще м'яско. Е, я вам скажу так. Е, це просто відео для тих людей, які у нас і постійно е, беруть нашу продукцію, і, можливо, є нові, щоб просто знали, що ми можемо таке от домашнє е, діло робити. Не в великій кількості ми це все робимо. Ми це робимо чисто із особистого е, вирощення сільського господарства. Ми знаємо, чим ми його вигодували, як воно виросло. Ми його самі, е, так сказати, зробили забій, розібрали це все діло, помаринували. Абсолютно своє вироблення. Немає нічого, ну, десь відкілясь там, да? Так що просто, можливо, для нових наших підписників ви будете це все діло знати. Хто хоче попробувати, можете теж замовити. Номер телефона я залишу у коментарях. Там закріплю номер телефона Маринки, дружини моєї. Можете писати туди на Viber, вона вам відповість, яка цінова політика, що скільки коштує. Смачно чи не смачно, це вже буде, як кажуть, будете вирішувати ви. Ну і е, вроді ще й часу багато, але Новий год не за горами, тож якщо є таке бажання, ви можете зробити замовлення, скуштувати. Тобто ми можемо такі зробити вам, як там, бокс-пакети такі, знаєте, невеличкі, типа для проби, там кусочок м'яска, кусочок салка, кусочок підчеревини, реберця. От таке зробили, ви скуштували, для себе обрали свої смаки, і потім, наприклад, на Новий рік ми будемо приймати замовлення до двадцятого числа ці замовлення всі повинні роз'їхатися до своїх власників. Тож, виходить, десь з першого грудня ми будемо робити оці замовлення і, і тоді вже усім, так сказати, розсилати. Так, ну і по коптільнях. Підчеревинку ми коптили у нашій коптільні Денді Смок. Ця коптильня є на каналі. Ссылку на цю коптильню я вам залишу теж в коментарях, можливо, буде інтересно. І е, сальце і ребра ми коптили на своїй е, домашній е, виготовленій теж коптильні. Вона теж є на моєму каналі. Ну, не знаю, по кольору, е, конечно, що кожен продукт коптиться по-своєму. Ну, коптиться на одному дереві. Немає кислинки, немає гірчинки, є е, хороший такий смачненький присмак і е, довершений аромат е, цих продуктів. Ми багато дуже коптили, пробували на різних е, щепах, на різній деревині. Е, ну, дійшли до висновку, що бук, бук із е, вільхою, е, ну, для нас це найкраще. Так, ну все, друзі. В общем, все. Воно зараз чуть-чуть отак е, остиває, вивітрюється, і ми тоді його все пакуємо у вакуумних пакетах, тобто воно отак не їде до людей. Ми йому, його акуратно сортуємо по пакетиках, вакуумуємо, і у вас цей продукт може лежати в холодильнику до півроку. Ну, звісно, як таке Не знаю, щастя дав холодильнику, може лежати півроку. Ні, воно так довго не лежить, воно з'їдається, да і все. Так що, можливо, когось заінтересує, робіть свої замовлення. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Е, прошу, е, як завжди, е, підтримати збір коштів для е, хлопців з З С У Сергія Шелудька. Він веде ці збори коштів постійно, на постійній основі, і кожна копієчка грошей завжди це хорошо, і допомога це теж добре. Тож, якщо можете долучитися до цього збору коштів, будь ласка, зробіть це. Якщо не можете долучитися, поставте лайк і напишіть якийсь коментар. Можливо, ще хтось подивиться це відео і зможе трішечки чимось допомогти. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення. Пока-пока.